Браття, сестри, вітаю вас, мир Божий вам, будьте благословені. Друзі, кілька прекрасних порад з Біблії для нашого щасливого життя. Дивлячись на життя Давида, ми бачимо, що в нього був прекрасний друг Йонафан, потім був прекрасний друг Хусій. Ці люди дійсно щирим серцем любили його. І дійсно були друзі з великої букви. Як то написано в притчах Соломона 17:17, друг, ну, правильний друг, друг любить всякого часу і як брат явиться у день нещастя. Чи то Давид такий був, чи то в нього тоді такі люди жили. Ну, напевно, Давид, да? Бо в Давида була також і список 33 сильніших, така в нього була компашка класна. Ось. І роздумуючи над життям Давида, я такі уроки для нашого життя бачу, що треба в житті так жити, щоб були в нас друзі такі, як Йонафан, як Хусій. Щоб в друзях були також і пророки, як пророк Нафан теж, пророк Гад. Давида були в друзях. І я бажаю кожному із нас мати такого вірного друга, як Йонафан. За нього багато написано, і він дійсно людина з великої букви. Він дійсно полюбив його дуже-дуже, дуже-дуже. Після Бога, напевно, номер один був Давид. Бажаю, щоб всіх нас були такі друзі. Дай Боже, дай Боже мені, дай Боже вам, щоб в нас були такі друзі, як Йонафан, як Хусій. Хусій ризику смерті піддав своє життя, щоб зруйнувати пораду Ахитофела для Авесалома. Він міг бути вбитий. Він пішов в ворожий стан. Але ради друга. От молодець Хусій. Ось. Дай Бог, дай Бог. Друге. Дай Бог, щоб ми для когось були такими друзями. Щоб ми були Йонафанами, вірними друзями. Як Хусій, як Йонафан. Щоб ми були теж для когось вірними друзями. Написав Дух Святий у Новому Заповіті: будьте дружелюбні. Ось, треба намагатися, щоб теж для когось бути вірним другом. Просто другом. Не інтерес коштів, не інтерес там позиції тої людини, чи ресурсами, якими вона має, а щиро любити просто когось у Христі і бажати добра. Бо, наприклад, в Давида був теж співпрацівник Йоав, воєначальник його. Він був біля Давида, але не був з Давидом. І їхні серця були далекі одне від одного. Да, він хоробрий цей Йоав. Він патріот Ізраїля.
Багато хорошого в нього є. Але щодо Давида, їхні серця не були разом. Прикро. Ось, і він потім за це і постраждав. Тому дай Боже благодать, щоб в нас були Йонафани і Хусій. І дай Боже благодать, щоб ми теж для когось були Йонафаном і Хусієм. Вірними, прекрасними друзями. Такий поступок лише прикрасить наше життя, лише збагатить наше життя, ощасливить наше життя. Хвала Ісусу Христу! Вітання вам з місіонерської школи, з міста Познань, Польща. Я викладаю цей тиждень, прекрасні учні, чудові учні. Шестеро прилетіли з церкви Суламіта Сієтл. Одна дівчинка з Огайо прилетіла на навчання. І будуть 3 місяці поглиблено вивчати Боже Слово, готуватись до духовного труда. Дивлюсь на них, радіє око, радіє серце, радіє душа, що в юності вони такі мудрі. Вони викроїли стільки багато часу, щоб зануритись в Слово Боже, укорінитись в Слові Божому, утвердитись в Слову Божому. Чудові, прекрасні. Підтримуйте в молитві це служіння і молодих місіонерів. Благословляйте, благословляйте, благословляйте. І ви навзаєм будьте благословенні, шановні мої колеги в ефірі.